Привіт! Привіт, любі, дорогі мої! Вогняні знаки зодіаку, овни, леви і стрільці. Це ваш таро-прогноз на тиждень з 12 лютого по 18 лютого 2024 року. І так, подивимося, які варіанти простору приготовила вам Всесвіт. Які підказки дасть сьогодні нам Всесвіт для овнів. Овни. І так, перша карта для вас. Що чекає вас цього тижня? Овни, дорогенькі, ви будете відчувати себе імператрицею. Це карта краси, карта задоволення, це також сімейна карта, коли вам захочеться побути в колі сім'ї, створити таке щастя сімейне для всіх, або просто поїхати до своєї мами на вихідні чи зателефонувати до мами, тому що це карта материнства. Можливо, ви чекаєте дитину, це також карта народження дитини або вагітності. <laughs> Прийде така новина у ваш дім. А в загальному це карта задоволення, достатку, коли ви задоволені всім, задоволені собою, коли ви займаєтесь собою, робите якісь процедури приємні для себе. І зробіть собі таку процедуру задоволення, підіть в салон, зробіть якусь собі приємну процедуру, манікюр, педикюр, чи зачіску, чи, можливо, сходіть в спа, побалуйте себе. Це карта задоволення. Так, інша колода карт. Що ще вас чекає, овни, цього тижня? І це п'ятірка чаш. Це такий буде емоційний стрес. Ви будете багато думати. Ми бачимо, що дівчина закрила очі, емоції її переповнюють. І про що ці емоції? На що ви не хочете дивитися? Тому що дівчина з закритими очима – це коли людина не хоче бачити якоїсь ситуації, не хоче так якби перейматися чимось, або таке неприйняття чогось в своєму житті. Щось ви хочете таке відкинути, не думати про це. Подивимося, що це така емоційна криза, або, можливо, вам треба прийняти рішення, і ви відкладаєте, відкладаєте, ви думаєте, ну не сьогодні, подумаю завтра. І оці такі проблеми накопичуються, накопичуються, ви їх не вирішуєте. І глянемо, витягну з цієї колоди для вас, овни, ще одну карту.
Про що такі емоції? І це якась новина. Новина, яка вас так трохи, це якась жінка, яка вам щось скаже, тому що це королева мечів. І щось, можливо, неприємне ви почуєте, ви будете незадоволені, але треба розуміти про те, що, можливо, це ваша свекруха, мама, чи ваша подруга, чи, можливо, ваша клієнтка чомусь незадоволена. Але пам'ятайте, що через свої помилки, через якесь таке невдоволення результатом завжди йде ріст, ви ростете. Це така карта розчарування в чомусь, п'ятірка чаш, це таке розчарування, але, можливо, ви розочаруєтеся в чомусь такому, що вам не вдалося, але пам'ятайте, що через свої невдачі не помиляється той, хто не робить нічого. Робіть, творіть, дозволяйте собі помилятися. Помилки нас загартовують, помилки нас ведуть до успіху. І так, овни дорогенькі, ще одна карта для вас. Так, помірність, все в міру. Тобто і емоції, і все збираємо свої емоції, гармонізуємо себе. Можливо, вам треба буде просто якась фізична нагрузка, щоб гармонізувати себе, або медитація, яка вам дасть можливість подумати, проаналізувати, зробити висновки і рухатися вперед. Однозначно рухатися вперед і не зупинятися. Овни, це не про вас, ви не зависаєте довго в якихось негативах, ви оптимістичні, такі вогняна стихія, яка завжди йде вперед. І так, ще одна карта, карта такого несподіванка якої таки та ситуація, напевно, із цією невдоволеною дамою може ви такі сплетні, як то кажуть, такі розмови за вашим спиною будуть точитися, тому що не всі будуть задоволені вашим успіхом. Однозначно, що ви раз <laughs> вам вплюють в спину, як кажуть, значить ви попереду. Пам'ятайте, що ви попереду, якщо про вас говорять, навіть не дуже добре, значить ви попереду. Ніколи не буде критикувати вас людина, яка робить більше за вас. Критикують нас завжди люди, які роблять менше за нас. Так що овни вперед, такий у вас тиждень емоційний, радісний, можливо, моментами не дуже, але це ваш рух вперед, ваше зростання. І леви, дорогенькі леви, карта, підказка для вас на цей тиждень. Що чекає наших дорогеньких левів цього тижня?
Леве, карта Таро для вас, і це ясність, ясність. Тиждень починається з того, що буде ясність в якихось справах. Можливо, у відносинах було щось, можливо, щось у бізнесі. Не було вам конкретно зрозуміло, як діяти далі. І це карта ясності. Або, можливо, якщо ви варилися в якихось своїх думках, тому що це карта відлюдника, коли ви ховалися, щось не боялися проявитися, зараз у вас буде можливість проявитися і внести ясність в цю ситуацію. І наступна карта для вас. І ми бачимо, що це дев'ятка чаш, коли людина задоволена результатом. Тобто ви проявили себе, внесли ясність і отримали прекрасний результат. Ми бачимо, що людина сидить задоволена результатом і з собою. Саме головне, що тут людина дуже задоволена собою. І коли ви наважитеся сказати свою думку, внести ясність в ситуацію, ви будете тоді задоволені цією ситуацією. І не тільки ви, тому що це така карта уже досягнення, коли і все стає на свої місця, все стає чітко, зрозуміло і доступно і вам, і всім. Наступна карта – це король мечів. І це <clears throat> людина, король мечів, який буде присутній в вашому житті. І, можливо, це теж така людина, яка говорить, і також, можливо, вам допоможе з порадою, підкине якусь ідею, як правильно поступити, або, можливо, ця людина підтримає вас у вашій ідеї і вам допоможе. Однозначно, це підтримка. Підтримка словом, підтримка думкою. <clears throat> Однозначно, у вас буде підтримка. І ще одна карта, карта спокуси, буде що відсвяткувати, тому що ця карта – це карта, коли ви такого свята, чисто з такого земного плотського свята, коли ви, може, йдете в нічний клуб, танцюєте, веселитеся або просто випиваєте з друзями в компанії. І це також дуже хороша грошова карта. Можливо, оця ситуація і оцей король вам буде що відсвяткувати, якісь грошові прибутки, ви будете мати якісь хороші надбання, щось вам король принесе, <laughs> якусь спокусу. Можливо, це такий король-спокусник, який вас буде спокушати, якщо ви дама, <laughs> ви самотні, тобто ви зараз вільні, і цей король, можливо, буде вас спокушати не тільки грошима. <laughs> І так, леве, Для вас ще одна карта. Так, і ви, карта нульова. Все спочатку, коли у вас є ідея, є мрія, є якась мета, і ви не знаєте ще, що на вас чекає, тому що людина йде в повній довірі, в довірі до Всесвіту, йде в щось нове, в невідоме. Так і ви, леви, вирушите в щось невідоме, щось в житті нове, щось прийде до вас нове. Можливо, навіть і це нова людина в ваше життя прийде, щось нове. Якщо ви чекаєте народження дитини, можливо, ви і буде народження дитини, ви однозначно щось нове таке прийде у ваше життя, те, чого ще не було. Такий розклад для вас, дорогі леви. Такий тиждень для вас буде насичений, буде багато таких справ, які треба буде вирішувати, щось вияснювати. І зараз стрільці для вас. Дорогі стрільці, що чекає вас цього тижня, яку підказку дасть вам Всесвіт на цей тиждень. І так, перша карта для вас, стрільці. І це карта урожаю. Так ви чекаєте. Це карта, коли треба почекати. Ви щось робили, робили, у вас є вже якісь надбання, і ви чекаєте, коли вже бізнес ваш чи ваші, це про матеріальні блага, дадуть плоди. Це карта очікування, коли ви чекаєте на результат. Можливо, ви вчилися, вчилися і зараз ви чекаєте, що вам треба захистити диплом, здати якийсь екзамен. Це така карта очікування, коли ми чекаємо на плід. Тобто це ще треба трошки почекати, і результат не буде обов'язково, тому що ви йшли до цього. Це такий ваш шлях, результату ще нема, ваша робота, ваші надбання ще потребують чуть-чуть уваги і часу. І ще одна карта для вас – Королева мечів. Королева мечів – це людина, яка буде у вашому житті. Це така королева, можливо, це ваша вчителька, можливо, це ваша мама, свекруха. Це така жінка, яка сказала, як відрізала. Така людина авторитету, людина, у якої є чіткий план, ясність. Можливо, вона вам поможе і дасть таку хорошу якусь пораду. І Це однозначно буде вам на користь. Можливо, ви звернетеся до такої своєї подруги, що ви знаєте, що вона така, що якби коли ви метаєтеся і от така нестабільна ситуація, що ви на щось чекаєте, і вона вам може дати слушну пораду, що і внести ясність у вашу ситуацію, щоб ви не металися, <laughs> заспокоїти вас. І так, це вчитель, можливо, ви є той вчитель, який буде приймати <laughs> екзамени, проводити лекції. Однозначно, це людина, яка говорить, навчає когось. Можливо, ви є тою людиною, а можливо, ви є учнем, який чекає на здачу екзамену. Це учитель, який є у вашому житті, а ви учень. І це також така, знаєте, карта мудрості. Можливо, в якійсь даній ситуації, грошовій ситуації, бо ми бачимо, що тут є гроші, грошова ситуація, треба буде проявити мудрість, таке терпіння. І це карта стабільності. Стабільності, коли нам треба проявити мудрість, а стабільність – це про гармонію, гармонізувати себе. Якраз мудрість, вона народжується тільки коли ми стабільні емоційно. І ще одна карта для вас – вісімка мечів. Це коли ви... Це карта, коли треба відпочити, коли ви вже трошки змучені і якось ви самі себе... Ми бачимо, що жінка опустила голову, але в неї все добре. Подивіться на цю карту, у неї все добре, вона гарно одягнута, і будинок, і все є, але вона зажурена і чимось незадоволена. Тобто треба подивитися навколо себе і побачити ту красу, підняти голову, побачити ту красу, яка вас оточує, наскільки все красиво, але ми бачимо, що дама все рівно сумна. І це карта про те, що, можливо, вам дійсно ви трудилися і вам треба відпочити. Кінець тижня, і, можливо, вам дійсно треба поїхати в таке красиве місце, насолодитися, десь виїхати на природу, насолодитися і так відпочити і збагатитися, бо ми бачимо, що емоційно так відпочити, розслабитися, що тиждень напружений і обов'язково потрібен такий взяти час для відпочинку. Жінка змучена до такої степені, що навіть опустила голову, не бачить тої краси, її вже нічого не радує. Так, щоб радіти життю, стрільці, це про вас, ви вмієте радіти життю, ви вмієте знаходити хороші моменти в житті. Це не про вас, це не про вас, ви не сумуєте, ви оптимісти по житті, так що ви піднімайте голову, ідіть вперед, насолоджуйтеся життям. І я особисто від себе бажаю